Книга Товита, Розділ 14. Так закінчив Товит свій спів похвальний. Він помер у мирі, проживши 112 років, і був з почестями похований у Ніневії. Йому було 62 роки, коли осліп, і після того, як прозрів, він жив у достатках, чинив милостині та й далі завжди благословляв Бога і прославляв його Божу велич. А як умирав, прикликав свого сина Товію і наказав йому, кажучи: «Моя дитино, візьми твоїх дітей і йди в Мідію, бо я вірю в Боже Слово, що сказав пророк Наум проти Ніневії. Усе настане, усе збудеться проти Асирії і Ніневії. Усе, що сказали послані Богом пророки Ізраїля, збудеться, і ні одне з їхніх слів не пройде марно, усе здійсниться свого часу. В Мідії буде безпечніше, ніж в Асирії та Вавилоні, бо я знаю й твердо переконаний, що все, що сказав Бог, справдиться й збудеться, і ні одне Боже Слово не впаде на землю марно. Наші брати, що живуть в ізраїльській землі, будуть розсіяні й підуть геть із своєї гарної землі в неволю, а ізраїльська земля стане пустинею. Самарія та Єрусалим стануть пустинею, а дім Божий у ньому буде пустий і спалений до часу. Потім Бог знову змилується над ними і приведе назад їх в ізраїльську землю, і вони відбудують храм, але не такий, як перший, аж до часу, поки здійсниться повнота часів. Опісля ж усі повернуться з своєї неволі і відбудують Єрусалим у славі. Дім Божий у ньому буде також відбудований, як про нього сказали пророки Ізраїля. По всій землі народи всі навернуться й будуть щиро почитати Бога. Всі покинуть своїх бовванів, що піддурювали та збивали їх з пантелику, й благословлятимуть Бога віків у праведності. Всі сини Ізраїля, що в ті дні спасуться й згадають Бога щиро, зберуться, підуть в Єрусалим і безпечно житимуть повіки в краю Авраама, що буде їм відданий. І радітимуть ті, що справді люблять Бога, а ті, що чинять гріх та кривду, зникнуть з усієї землі. Отож, наказую вам, мої діти, служіть Богові по правді і чиніть те, що йому до вподоби.
Навчіть ваших дітей чинити справедливість і милостиню, щоб пам'ятали Бога, щоб благословляли Його ім'я повсякчасно щиро та з усієї сили. Тож, дитино, вийди з Ніневії, не зоставайсь тут. Того ж самого дня, як поховаєш твою матір побіч мене, не барися довше в цій країні, бо бачу, що в ній доконується безсоромно велика несправедливість та велике ошуканство. Глянь, моя дитино, що Надав зробив Ахіяхарові, який виховав його. Хіба не звів його живим у могилу? І відплатив йому Бог за те знущання ввічі. Ахіяхар вийшов до світла Божого, а Надав спустився у темряву відвічну, бо намагався вбити Ахіяхара. За свої добродійства цей урятувався від сіті смерті, що Надав наставив на нього, а Надав потрапив у сіть смертну і там загинув. Отож, дивіться, дітоньки, що робить милостиня, а що робить несправедливість, як вона вбиває. Та ось я віддихати вже не можу. Тож поклали його на ліжко, і він помер, і поховали його з почестями. Коли ж умерла мати Товії, він поховав її біля свого батька, і пішов він з жінкою та дітьми в Мідію, де й оселився в Екбатані, в Рагуела свого тестя. Він чесно піклувався про них під їхню старість і поховав їх в Екбатані, в Мідії, й успадкував майно Рагуела й Товита, батька свого. Помер він усіма поважаний, проживши 117 років. Ще перед смертю довідався він про збурення Ніневії й бачив, як її населення вели до Мідії в неволю, у неволю, в яку їх забрав Кіяксар, цар Мідії. Товія благословив Бога за все, що він учинив із синами Ніневії та Асирії. Ще перед смертю він радів недолею Ніневії і благословив Господа Бога повіки вічні. Амінь.